Мир вам, пан Борис, фірма Борца, вітаємо. Значить, маємо схід-захід два поля. Приходить в цей щиток, до двох автоматів, перемичками з'єднали. На промі можна знайти отакий ящик. І приходить до нашого контролера. Ще датчик не підключили. Година сьогодні зараз маємо вісімнадцять двадцять два, схід-захід. На сьогоднішній день зараз безхмарно, ще два кіловати видає. Отакий графік. Отакий графік. Максимум, що, що я бачив, то було тридцять п'ять кіловат. Так, і значить вихід на два тени, дві розетки і приходить сюди на котлі електричному зараз майже сто, бочка півтори тони і наверху дев'яносто, середина вісімдесят сім, вісім і низ сімдесят п'ять. Ось так знизу через лепестковий клапан. Наш котел, ось така фірма. Зроблено по кресленнях. Наш майстер, дивіться, які шви, пан Петро варив. Робив все по кресленнях, по фотографіях пана Бориса, ось так. Улюбленим способом зроблено у нас. Те, що в нас є, це оригінальне. От така річ від фірми Борца. Рекомендуємо. Ну і клапан такий ми поставили тут. Наш майстер переживав, що буде дуже гарячий комин, то поставив вище труби, ну бачимо, що він не гарячий. Ну так, щоб зафіксувати. Ну і самотьок. Маємо самотьок знизу, кран вверху і повертається, повертається сюди вниз. З цієї сторони. Заходить там знизу це самотьок. Тут бачимо тридцять і Два сто. Шоста двадцять чотири. Ось так. Так що щиро дякуємо Богу і вам, і всім, хто допоміг нам в тій праці. Хай вас Бог благословить. З миром. З миром Божим.